Після тривалої вимушеної перерви знову за партами. У Прилуках з дванадцятого вересня для учнів деяких шкіл та вихованців кількох дитячих садочків, що мають укриття, відновлено навчання в офлайн-форматі. Як стартував перший день навчання, особисто перевірила міський голова Ольга Попенко. Знову ожили шкільні коридори, в класах чутно дитячий гомін. І вчителі повернулись до звичного викладання уроків. В одному з навчальних закладів міста перший день навчання був насиченим, продуктивним та емоційним. А заповнений клас красномовно свідчить, і малеча, і викладачі відверто сумували за цим.
Дуже скучив за школою. Я хотів в неї піти, тому що я хотів би побачити свою учительку, своїх однокласників. Я хотів побачити мій рідний клас.
Дуже скучив за школою, хоч я і м, е, общався з друзями по вайберу, через кра- класрум, але я дуже обрадувався сьогодні, як я побачив і вчительку, друзів е, вживу.
Я дуже скучив за школою, е, бо тут мої друзі, я їх можу побачити, я з ними можу вживу поспілкуватися. І ще я взагалі дуже, дуже хотів ходити у школу, а не на онлайн вчитися. Перший день е, був дуже вдалий і <clears throat> мені понравилось. Ми на читанні читали оповідання і, і зараз на математиці.
Ми дуже чекали цього дня. Дітки майже стовідсотково в нас вийшли, приступили до навчання. У нашому класі двадцять вісім чоловік, із них, із них п'ять чоловік перебувають за кордоном, а вийшло двадцять два, один хлопчик прихворів. Так що ми в повному складі, дітки дуже щасливі, дуже задоволені, і ми будемо навчатися, дай Боже всім миру і щоб все було добре.
Як, власне, стартував навчальний процес у даному закладі, розповіла заступник директора Алла Варченко.
Ми е, початкову ланку тільки відкрили, перші, четверті класи. У нас діти навчаються в двох приміщеннях, на базі школи і на базі дитячого садочку. У школі із вісімдесяти трьох е, бажаючих батьків прийшло сьогодні сімдесят п'ять, привели діток сімдесят п'ять чоловік. Це були всі бажаючі і кілька хворих дітей були відсутні. На базі дитячого садочку у нас навчалися в першій зміні перші, другі класи. О другій, другу зміну прийшли треті, четверті класи об одинадцятій тридцять.
Реалії сьогодення вимагають і нових підходів до організації та проведення навчального процесу. А всі ці заходи спрямовані на головне, аби діти були в безпеці, знали, як поводитися під час повітряної тривоги, зокрема. Тож і перший урок був тематичним.
Ми, звичайно, дуже готувалися, переживали дуже батьки, переживали увесь персонал, укриття у нас готове, класні кімнати були готові. І перше, що ми почали, це сьогодні провели інструктаж з техніки безпеки життя в сучасних умовах.
Після бесіди, які провели е, вчителі, е, ми провели пробний е, вихід дітей в укриття відповідно до всіх алгоритмів після того, як е, вчителі познайомилися із наказом, який був виданий по школі. Там чітко було вказано, що повинні робити діти, що повинні е, були робити вчителі. Такі виробили ми алгоритм. Познайомилися із правилами поведінки дітей в укритті. Всі сьогодні допомагали, всі хвилювалися. Вчитель першого класу особливо була занепокоєна, але прийшла в кінці дня, подякувала. Каже, я так хвилювалася, а біля мене, просто біля кожної дитини стояв хтось із дорослий і допоміг їй це організувати.
А це вже четвертий клас іншої школи, яка від сьогодні поринула в освітній процес очно. В перший день клас практично заповнений. Учні навчалися як за партами, так і онлайн.
У класі в мене тридцять учнів, п'ятеро учнів перебуває за кордоном. Е, Це дві форми сімейного навчання і е, троє діток навчаються дистанційно. На сьогоднішній день до класу прийшло двадцять двоє діток, е, троє діток приболіло, і один хлопчик, як ви бачите, з них перебуває у нас на зв'язку. Діти з бажанням прийшли в школу, да, діти? З бажанням? Хочете навчатися?
Інший клас цієї школи теж майже заповнений. Діти залюбки повернулись до занять у звичному форматі.
Перший навчальний день розпочався наш плідний, плідно, дружно. Всі дітки з задоволенням прийшли до школи. Я сама дуже задоволена, всіх рада бачити. Всі прийшли, окрім двох, за станом здоров'я. Всі з бажанням, з радістю прийшли. Так що ми навчаємося і дай Боже, щоб наш навчальний рік продовжився до травня місяця.
Аби розпочати навчання офлайн, адміністрація та педколектив закладу виконали необхідну підготовчу роботу з урахуванням всіх нюансів.
Графік дзвінків складений, графік розклад уроків складений, він плаваючий такий, мобільний. Ми можемо приводити дітей у школу відповідно до наповнюваності сховища. Якщо сховище на сто два місця, то ми не можемо тут, щоб було, перебувало більше дітей, ніж сто. Тому графік такий, таким чином, щоб одні дітки прийшли, відбули чотири уроки основних, приходять інші, і в такий спосіб забезпечуємо очне навчання. Ну, воно фактично змішане навчання. Проведені консультації з учителями, інструктажі з учнями, з батьками, як діяти в разі повітряна тривога, хто відповідає за дітей, все це розписано. От, і Будемо працювати.
Якщо говорити про учнів, які перебувають за кордоном або з інших причин не можуть навчатися офлайн, для них уроки проводяться дистанційно. Інша вимога – наявність і належний стан укриттів в цих закладах – виконана. Тож міський голова Ольга Попенко резюмувала: перший день навчання пройшов вдало. Щодо решти навчальних закладів Прилук, зокрема шкіл та садочків, їх формат навчання може теж незабаром змінитись.
Ми говорили про те, що з дванадцятого вересня шість загальноосвітніх шкіл і шість садочків розпочнуть свою роботу. І дуже приємно, сьогодні ми об'їхали всі школи, які ми, про які ми йшла мова, сьогодні розпочали роботу. І двічі приємно, що серед е, таких класів, як початкові класи, перші, другі, треті, четверті класи, це практично стовідсоткове відвідування. І це значить, все говорить про те, що батьки довіряють педагогам, батьки довіряють адміністрації. І це, і це дуже добре, і це дуже схвально, бо дійсно всі школи, які сьогодні розпочали роботу, і дитячі садочки, які розпочали роботу, підготовлені до зустрічі із дітками. Цього ж тижня ми працюємо, міська рада працює разом з управлінням освіти, і будемо обговорити питання про, про те, що які наступні школи, які садочки можуть приймати діток. Тому е, будемо тримати це питання на контролі і будемо говорити прилучанам. І е, ми говоримо про те, що е, не ми говоримо в ефірі, яка школа розпочинає роботу, а кожен директор, кожен класний керівник телефонує до батьків і говорить про те, що з якого числа, і з якої години, і з який графік роботи, це все доноситься до батьків. Тому в добру путь, у щасливу путь, у спокійну путь, щоб не було повітряних тривог, а ми готові зустрічати діток.